Вітаю, друзі, на проекті. Ми почали оформлювати наші спостереження у статистику, щоб доповнити функціонал проекту. Розширюємо простір, де цифри й факти перетворюються на реальні інструменти впливу для кожного, хто не хоче фінансувати війну через свої покупки. Статистика побудована навколо інтерактивних графіків, які не просто ілюструють, а буквально розжовують для користувача, хто, де, коли й у якій сфері досі підтримує країну-агресора. Маємо детальну статистику по статусам компаній з графіком відображення статусів, бо не всі компанії поводяться однаково. Частина залишила ринок країни-окупанта, частина продовжує діяльність, деякі призупинили її. Також маємо статистику по країнам походження, щоб мати розуміння географічного розподілу міжнародного бізнесу на російському ринку. Це змога зрозуміти потенційний вплив і роль кожної країни в контексті санкцій та підтримки України. Також маємо статистику по галузях. Розподіл відображає різноманітність бізнес-секторів і дає змогу оцінити їхню вагу. Окрім динамічних графіків, кожна статистика має супровідне пояснення у текстовому форматі з розшифровкою категорій, кількісним аналізом, висновками і тенденціями. Користуйтеся нашим зручним ботом у Телеграмі, підтримайте цей волонтерський проект донатом на Монобанк або підпишіться на наш Patreon. Всі посилання у описі під відео. Робіть покупки свідомо і підтримуйте тих, хто підтримує життя.